Європейський Союз нарешті запровадив 19-й пакет санкцій проти Росії за агресію проти України. Є там нарешті санкції проти Роснефті, проти Газпромнефті, тобто заборона транзакцій, переказів грошей на ці компанії. Чому? Тому що вони фінансують війну і на них заробляє економіка війни Росія для того, щоб воювати проти України. Є і санкції проти російських банків, і проти криптобірж, і криптовалюти, і додатково ще більше сотні танкерів так званого тіньового флоту Росії, тобто нафтових танкерів, підпали під санкції Європейського Союзу. Тепер таких танкерів, вдумайтесь, більше 528 по всьому світові під санкціями. Вони то під санкціями, але коли почнуть затримувати їх в портах і конфісковувати нелегальну нафту з Російської Федерації, це питання залишилось без відповіді. Як і залишилось без відповіді питання, коли нарешті остаточно Європейський Союз відмовиться від російського газу. Бо в 19-му пакеті санкцій згадано, що скраплений газ з Росії будуть забороняти постачати в Європейський Союз. Але питання, коли, залишилося відкритим. До кінця 26-го року чи раніше? Раніше, тому що Сполучені Штати Америки насправді так діють і щодо Індії, і щодо інших країн, які купляють російську нафту, зразу запроваджуються тарифи, які роблять невигідним російську нафту. Так мають діяти європейські партнери. Тому 19-й пакет добре, але рішучості в ньому не вистачає.